Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні хотіла поділитись з вами відео про те, якими чудовими, неймовірними можуть бути наші рослини, які ми вирощуємо в домашніх умовах. І хоча зараз я вам показую мій прекрасний аденіум, який квітне, але це відео не просто про його квітіння. Він дуже неймовірно чудовий і кожного разу квітне оригінально, тобто відрізняється від попереднього квітіння. У нього завжди дуже неймовірно гарні квіти. В цей раз вони не такі великі, але ви, мабуть, здивуєтесь, бо стоїть він на вкоріненні. Це та гілочка, яку я обрізала в одному з минулих відео. І коріння в нього ще немає. Він тільки готується вкорінюватись, і я була впевнена, що квіти свої він відсушить, що вони всі попадають в бутончиках маленьких, але він день за днем їх розвивав. І от нещодавно заквітнув, все не було часу зняти відео. Майже всі квіти вже розквітли. Тут між листям також є квіточки. Неймовірно чудовий, і квітіння у нього дуже-дуже гарне. І це ще не всі новини. На своїх екранах ви зараз бачите знову маленькі бутони. Дивовижно, це також гілочка, яку я обрізала. На цій гілочці тут вона подвійна і на ній немає бутонів. Але ви подивіться, це теж аденіум, який тільки вкорінюється, і теж у нього коріння ще немає. Але при тому, що я його обрізала, він почав прямо в обрізаному вже вигляді закладати бутони. І ось так трошки їх зростив. Дивовижно, неймовірно. І, як я вже казала, що ці черешки, оцей черешок і багато інших підуть в подарунок глядачам, зокрема підписникам мого каналу. Тому слідкуйте за виходами нових відео. На цьому у мене все. Мої аденіуми не перестають мене дивувати, як вони квітнуть навіть без коріння і багато іншими якимись дивовижними моментами, якими я намагаюсь ділитися з вами. Всім бажаю любові, добра, миру, бачити дива навколо себе. До нових зустрічей і бувайте!